Новий підхід до освіти. Вчителька початкових класів з Івано-Франківська увійшла до десятки найкращих педагогів України за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Це Леся Павлюк, яка вже 13 років працює в ліцеї номер 7. Педагогиня розповідає, завжди мріяла давати дітям знання.
Я бачила себе вчителькою, коли ще сама навчалася у початковій школі. Я завжди всім казала, що я буду вчителькою. Коли сама була ученицею, любила допомагати дітям з навчанням. Знаю, до мене приходили сусіди, щоб я там допомогла з домашнім завданням. Ну і відповідно я націлено йшла до своєї мрії. Після закінчення 9 класу школи у Підлужжі я поступила у Коломийський коледж уже здобувати освіту, потім вчилася в Чернівецькому університеті, а пізніше у Прикарпатському національному університеті. Працюю я вже в школі 13-й рік. Це вже зараз в мене четвертий набір дітей. Мої найстарші випускники і випускниці зараз навчаються на другому курсі університету.
Зараз на навчанні у Лесі Павлюк 25 першокласників. Педагогиня активно займається розробкою нових методик і впроваджує їх у навчальний процес. Каже, завжди підтримує ініціативи дітей.
Зараз у мене перший клас, ми от буквально перші кілька днів у школі, ми знайомимося зі школою, ми знайомимося одне з одним. З попереднім класом я старалася зробити так, щоб навчання для дітей було цікавим, щоб вони були повноцінними учасниками і долучалися до планування, долучалися до реалізації наших планів, задумів. І я дуже-дуже люблю, коли діти проявляють якусь ініціативу, хорошу ініціативу, відповідно, я потім її вплітаю у навчальний процес, наповнюю освітніми цілями. Прикладом того, що пропонували діти мої попередні четвертокласники, зараз п'ятикласники, це є те, що, наприклад, вони проводили майстер-класи. Тобто дитина проводила з класом майстер-клас по виготовленню якогось виробу. Відповідно, я вже допомагала.
Леся Павлюк розповідає, конкурс ще не завершився, адже у вересні стартує голосування, де обиратимуть одного переможця.
Премія ще не завершена і випробування для нас продовжується. Наступним випробуванням буде зустріч в асесмент-центрі, де будуть нам проводити там, давати деякі завдання, проводити випробування. А з 10 вересня стартуватиме голосування на платформі «Дія освіта», і там будуть обирати одного вчителя чи вчительку в номінації «Вибір українців». Дуже прошу підтримки проголосувати.
Цьогоріч свої заявки у Global Teacher Prize Ukraine 2024 подали 1210 освітян. Ще 2059 педагогів номінували українці, батьки, учні та колеги. Після оцінювання обрали десятку фіналістів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».